Ось ми маємо змогу оглянути ще один Едельвейс під номером два. Ви тільки гляньте, яка красунечка вийшла у пані Світлани. Огляд прекрасний. Цікава прикраса, ніжна така, багряно-осіння вийшла красунечка. І якщо вам готова прикраси до вподоби, обов'язково пишіть пані Світлані. Ну, я не знаю, номер вайбера вкажу обов'язково. Якщо вам красунечка все-таки приглянулася і ви маєте бажання для себе придбати ось в таких відтіночках або в інших, пані Оксана вам обов'язково їх відтворить. Ви тільки гляньте, яка краса. А напишіть нам, будь ласка, як вам подобається прикраса чи ні. Для нас це буде ну дуже-дуже придуже важливо. Цей майстер-клас всі отримували, хто придбав комплект першого Едельвейсу. Пока!